Вправа 120. Складіть лінійне рівняння. Перше завдання, яке не має коренів. Ну що ж, складаємо рівняння. Складемо таке рівняння там, де ліва частина не дорівнює правій при будь-якому значенні х. Це може бути, наприклад, 0х, 0, що множиться на х, ну, наприклад, дорівнює 9. Справа в тому, що 0 помножити на х, 0 помножити на х буде дорівнювати 0, і це ніколи не буде дорівнювати 9. Можна придумати таке рівняння. Ну або, наприклад, рівняння там, де ліва частина ніколи не дорівнює правій. Наприклад, зліва в нас буде х плюс 3. Ну, а справа напишемо там х просто, чи х плюс 1. Адже при будь-якому значенні х, х плюс 3 завжди більше за х плюс 1. Є? Ну що ж, можна записати буде будь-яке рівняння з тих двох, що ми записали. Друге завдання, коренем якого є будь-яке число. Ну, якщо будь-яке число, то, ну, наприклад, якщо ми з нулем придумаємо рівняння, то 0, що множиться на х, 0, що множиться на х, скажімо, дорівнює 0. З коренем цього рівняння задовольняє будь-яке число, тому що 0 помножити на х якраз і дорівнює 0. Ну, або там, де ліва частина дорівнює правій. Наприклад, 2х плюс 3. Давайте розкладемо, відкриємо дужки. То якщо ми відкриємо дужки, то це буде 2х плюс 6. В такому рівнянні при будь-якому значенню х ліва частина завжди дорівнює правій. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Ну що ж, в першому завданні складіть лінійне рівняння. Запишемо, наприклад, х плюс 3 дорівнює х плюс 1. Ну, а в другому завданні запишемо 2х плюс 3 дорівнює 2х плюс 6. Є?